десять найнезвичніших фобій. Топ десять. Антофобія. Страх квітів. Топ дев'ять. Айлурофобія або гатофобія. Страх котів. Топ вісім. Ксантофобія. Страх жовтого. Топ сім. Сомніфобія. Страх заснути. Топ шість. Автоматонофобія. Страх ляльок або манекенів. Топ п'ять. Омфалофобія. Страх пупків. Топ чотири. Хілофобія. Страх дерев. Топ три. Турофобія. Страх сиру. Топ два. Аблютофобія. Страх купатися. Топ один. Коулрофобія. Страх клоунів. Також хотів би відмітити трипофобію. Це страх дірок. Ось стільки незвичних фобій.